Дивіться в новинах. Відсутність вакцини чи небажання батьків щепити дітей. Коли у Львові ремонтуватимуть площу Франка. Про переселенців з Криму, які відкрили кондитерську у місті Лева. Підсумовуємо день. Мої вітання. Є загроза нових зсувів на Грибовицькому сміттєзвалищі, адже схил полігону дестабілізований через низку займань, які сталися минулого тижня. Про це заявив директор ел ка пе «Збиранка» Володимир Занік. Також він зазначив, новий зсув може призвести до потрапляння сміття в озера інфільтрату, внаслідок чого інфільтрат може вийти за межі дамб, а це екологічне лихо. У зв'язку із загрозою комісія з надзвичайних ситуацій прийняла рішення почати роботи зі стабілізації полігону негайно. Окрім цього, Грибовицьке сміттєзвалище пильно охоронятимуть від підпалів, адже виділяється біогаз з тіла полігону, а найменша іскра може спричинити пожежу. На місці встановлять чотири металевих вишки висотою до двадцяти метрів, на яких будуть відео та термографічні камери. Наразі залили лише фундамент під ці вишки. Додам, сам проект стабілізації та рекультивації Грибовицького сміттєзвалища доопрацьовують. Науковці з Львівської політехніки постійно проводять контроль і фіксують стан зсуву на полігоні. Зараз між сміттєвими масами є розрив, виявлено тріщину на західній частині схилу довжиною вісімдесят метрів, глибиною чотири метри. А станом на ранок у пунктах пропуску на українсько-польському кордоні утворилися черги з майже чотирьох сотень автомобілів. Найбільше автівок було в Шегинях та в Раві-Руській – сто дев'яносто та сто авто відповідно, звітують у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби України. Нагадаю, від сьогодні Польща відновила малий прикордонний рух з Україною, який тимчасово було призупинено з четвертого липня. За останньою інформацією, черги на всіх пунктах пропуску до Польщі є найбільше через Шегині – сто п'ятдесят автівок, найменше у пункті пропуску Грушів – шістдесят. Проблеми, через проблеми із вакцинацією дітей хочуть скликати ер ен бе о. Про це повідомила виконувачка обов'язків керівника Міністерства охорони здоров'я Уляна Супрун. Зі слів чиновниці, проблема не лише у відсутності вакцин, а й в тому, що батьки не бажають щепити дітей. Про ситуацію на Львівщині більше в сюжеті.
Трьохрічну Настю мама вакцинувала лише до одного року. З тих пір жодних прививок дитині не робили, оскільки жінка побоюється неякісних препаратів та наслідків.
Наслухалися різних випадків, що діти після вакцини їм було погано і в реанімацію попадали. І тепер боїмося і не вакцинуємо.
Та, вочевидь, не тільки Лідія відмовляється від вакцинації дитини. Статистика МОЗу за останній місяць така.
одинадцять і п'ять відсотка однорічних дітей отримали щеплення проти туберкульозу, від поліомієліту тридцять дев'ять відсотків, від кашлюку, дифтерії, правця менше двох відсотків та від гемофілії чотири відсотка дітей.
У профільному міністерстві ситуацію пов'язують не лише з відсутністю вакцин, але й з небажанням батьків щепити дитину. Через це навіть ініціюють засідання ер ен бе о.
Вже є готові листи до президента України і до секретаря Ради національної безпеки і оборони України, де ми вимагаємо, щоб з метою забезпечення охоплення щепленням дітей до рівня рекомендованого ВОЗу, і це є дев'яносто п'ять відсотків дітей повинні бути вакциновані.
Лише на Львівщині щороку три тисячі батьків відмовляються від вакцинування дитини, кажуть фахівці, та водночас нагадують про можливі наслідки цього.
Дитини правець, а дитина фактично не вакцинована через відмову батьків. Бо в свій час, коли була вакцина, вона цю вакцинацію не провела.
Наразі на Львівщині бракує вакцини Бе Це Же, а також вакцини для профілактики кашлюка, дифтерії та правця. У липні надійшла обмежена партія вакцини «Пентакцин». Ірина Кононець, Любомир Козак. Новини.
Роботу двох експериментальних автобусних маршрутів продовжили до кінця вересня, звітують в міськраді. Також зазначають, що на маршруті, який курсує до Високого замку, працюватиме один автобус, а до Львівгазу їздитимуть два автобуси. Нагадаю, експериментальні маршрути почали працювати з першого липня і мали діяти впродовж місяця. Проте під час засідання міської інженерної комісії депутати, які ініціювали їх запровадження, звернулися з проханням продовжити експеримент до осені, адже вважають, тоді буде більш інтенсивний потік пасажирів. Разом з тим, комунальний перевізник А Т П один, який обслуговує ці маршрути, вважає їх нерентабельними і вимагає відшкодування з міського бюджету витрат на роботу автобусів. Додам, маршрут одного з автобусів пролягає через вулиці Під Дубом, проспект Чорновола, вулиці Підвальна, Лисенка, Гуцульська, Кривоноса, через лікарню Охматдит на Високий замок. Іншого по вулицях Ярошенка, Золота у зворотньому напрямку Турянського, Шевченка, Городоцька, проспект Чорновола та Під Дубом. Вакансія в трамваях та тролейбусах. Львів Електротранс набирає нових контролерів. Попередніх працівників звільнили через неефективну роботу. Зокрема, у відомство шукають інспекторів, які замість звільнених у травні контролерів здійснюватимуть контроль за оплатою проїзду в трамваях і тролейбусах. Планується, що серед нових працівників будуть учасники АТО. За словами фахівців, причина такої ротації в тому, що виручка від перевезень з часу ліквідації служби контролю на підприємстві не зменшилася. Попри це, в електротранспорті їздять чимало зайців.
Певний час до от теперішнього часу функцію контролерів здійснювали начальники трамвайних і тролейбусних маршрутів, а також керівники структурних підрозділів Львівелектротрансу. Додатково до цього здійснювався конкурсний відбір на заміщення посади інспектора Служби безпеки підприємства. У посадові обов'язки інспектора Служби безпеки підприємства входить в тому числі і контроль за безквитковим проїздом.
А площу Івана Франка треба ремонтувати. Місцеві жителі скаржаться, простір геть занедбаний, а лавочки на площі стали місцем проживання безхатьків. Тут щодня громадський транспорт чекають сотні львів'ян, а тому хочуть, аби це місце стало невеличким осередком відпочинку посеред гучного міста.
Поламані лавки, розбиті ліхтарі, ями посеред дороги і нерівна трамвайна колія. Такою сьогодні є міська площа Івана Франка. Львів'яни хочуть, аби її відремонтували і посадили більше рослин.
Напевно, треба зробити якісь ну, гарніші лавочки, більше зелені треба. Ну і щоб чистіше було, щоб було все гладенько, рівненько. Далі колія, вона абсолютно потребує ремонту.
Ця площа в жахливому стані. Зробити лавочки і забрати цю, цей кафетерій і зробити це колишній радянський туалет, що тут був, його теж його забрати. І на це місце можна навіть поставити невеличкий маленький фонтанчик, що е, буде окрасою цього району.
Загалом треба було б привести до порядку і відремонтувати, але ще порівняно з іншими місцями це не найгірше.
А міські чиновники кажуть, через площу Івана Франка курсуватиме трамвай із Сихова до центру, а тому її варто відремонтувати ще цьогоріч. В цій ділянці і є проблема – колектор в аварійному стані.
Ми в цьому році зробимо ще реконструкцію цієї площі. Повна заміна всіх мереж, заново буде вимощена бруківка, поставлена нова колія, щоб вже в наступному році не вертатись до цієї частини міста і не зупиняти в наступному році рух трамваїв.
А от що вже зміниться найближчим часом, це площа Митна. Її ремонт триває уже майже півроку. На реконструкцію із міського бюджету виділили майже п'ять з половиною мільйонів гривень.
Влаштування нового фонтану, так званого сухого, звідки десь з рівня мощення буде бити там система струмин, така картина має, буде утворюватися, що десь буде воно акцентувати, згущуватися вхід в музей Пінзеля. Нове озеленення буде, нові меблі, нове мощення гранітними плитами, підсвітка влаштована в рівні мощення.
Відомо, що реставрацію площі Митної мають завершити у жовтні цього року. Ольга Тимуляк, Олег Максимів та Любомир Козак. Новини.
Повірка лічильника на місці. Впродовж чотирьох місяців у Львові повірку лічильників здійснюють безпосередньо в квартирі чи будинку. Для цього у Львівводоканалі закупили чотири спеціальні переносні установки. Раніше ж, аби повірити прилад, потрібно було лічильник знімати, доставляти в лабораторію та знову монтувати, потім очікувати контролера, який встановить пломбу. Це займало багато часу. З новою установкою це робиться за один день. До того ж безкоштовно, бо ж ціна на повірку лічильника для мешканців багатоквартирних будинків включена в тариф за водопостачання. Попереджають про відвідини сантехніка телефоном. Здійснюється перевірка раз на чотири роки. Займає процедура не більше півгодини.
Вона вираховує похибку. Я вже тоді аналізую, якщо я за три проливи бачу, що є в межах допустимої похибки, я пломбую той лічильник і віддаю протокол на Держстандарт для видачі свідоцтва.
У нас вже повірено більше дев'яти тисяч лічильників, із них дві тисячі трошки більше замінених і порядка дві з половиною тисячі повірено такими от установками переносними. Мешканці е, отримують поки повідомлення в телефонному режимі, а вже з наступного місяця навіть будуть отримувати і листи. Кожен мешканець буде отримувати лист, в якому буде зазначено день, коли наш фахівець до нього, до них прийде за надати таку послугу.
Допоможіть врятувати життя. Олежику Подвірному майже дев'ять років. Він веселий, цікавий хлопчик, любить комп'ютер та ледь непрофесійно складає лего. Дитині потрібна термінова трансплантація кісткового мозку, в нього гострий лейкоз. Операцію потрібно робити за кордоном, її вартість в межах ста п'ятдесяти тисяч євро. Допомогти хлопчику взявся один з благодійних фондів, та самим волонтерам сума не під силу. Відтак закликають допомогти кожного, хоча б гривнею.
Мрія бути здоровим. Олежику майже дев'ять років, і йому у дві тисячі одинадцятому повністю вдалося побороти хворобу. Однак цього літа у хлопчика стався рецидив. З середини червня дитина знову в гематології. Хвороба повернулася.
Сьогодні нуль три лейкоцита, а так, а так ми були практично на нульових лейкоцитах постійно. Він дуже тяжко переносить хіміотерапію, і наслідки дуже-дуже такі були неприємні.
Наразі Олежику Подвірному вдалося побороти блок хіміотерапії. І в мами на обличчі за останніх кілька тижнів ледь не вперше з'явилась посмішка. Але попереду на її сина чекає пересадка кісткового мозку. По-іншому хворобу не подолати.
На даний час сьогодні, принаймні, трошки таке більш-менш просвітлення нуль три лейкоцити, ми вже тим тішимося. Ну, але все ж таки стан залишається такий важкий у нього.
У родини Подвірних є ще одна дитина, дівчинці одинадцять місяців, та молодша сестричка Олега як донор не годиться. Відтак пересадка буде неродинна, тобто оперуватимуть за кордоном і за величезні кошти.
На жаль, саме цей вид операції на Україні не роблять, тому у нас єдиний вихід – зробити його за кордоном. Ми зараз розглядаємо декілька клінік, це буде або Італія, або Польща, але ми вже знаємо, скільки це буде коштувати. сто п'ятдесят тисяч євро буде вартість цієї операції.
У батьків таких грошей немає, адже вони ледь не щодня купують ліки на підтримку стабільного стану дитини, тож вимушені шукати допомоги у небайдужих людей. Допомогти Олежику бути здоровим може кожен, за реквізитами, які бачите на екрані. На збір потрібних коштів для операції залишилось три місяці. Віталій Гамадин, Олег Максимів. Новини.
Далі про заповіти Шептицького, марафон незрячих та новини спорту. Залишайтеся з нами.
Вандала, який за ніч зруйнував сто п'ятдесят надгробків на кладовищі села в Старосамбірському районі, знайшли. Ним виявився двадцятитрьохрічний безробітний місцевий мешканець. За словами зловмисника, тієї ночі на цвинтарі він випив вина, після чого пошкодив могили. Надгробки і хрести він руйнував, не використовуючи сторонніх предметів руками та ногами. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Чоловікові загрожує штраф, обмеження або позбавлення волі на термін до трьох років. Нагадаю, в ніч на друге серпня на території кладовища села Лютовиська розбили надгробні стели майже на ста п'ятдесяти могилах, а також із п'ятнадцяти поховань витягли і розтрощили надмогильні хрести. А вночі в пункті пропуску Рава-Руська Гребенне митники вилучили майже дві сотні кілограмів автозапчастин, які намагалися незаконно ввезти в Україну. Про це інформує Головне управління Державної фіскальної служби у Львівській області. Для перетину кордону чоловік обрав зелений коридор, однак під час огляду авто митники запідозрили схованку, тому скерували машину на поглиблений огляд. І не помилилися, в багажному відділенні та в салоні автомобіля митники знайшли автозапчастин на майже дев'яносто тисяч гривень. За цим фактом складено протокол про порушення митних правил, товари вилучили, справу скерують до суду, який і визначить покарання. Свято-Іванівська лавра просить міськраду надати їй земельну ділянку на території Шевченківського гаю. Фактично на цій території розташовані господарські будівлі лаври, однак юридично земля в користуванні музею. Відтак священнослужителі просять врегулювати юридичну колізію, а також пропонують назвати гай на честь Климентія Шептицького, що опікувався цими територіями, коли ще тут проживали монахи-студити. Та пропонують вважати за дату створення музею освячення лаври, навколо якої згодом заснували музей народної архітектури та побуту. Наразі всі питання щодо розвитку гаю опрацьовує спеціальна робоча група при міськраді.
Йдеться про три гектари. Три гектари. Ну, це умовно. Я прошу, прошу зауважити, що ми ще не працювали архітектурно. Це є тільки так наочно. Йдеться про те, щоб знайти таку форму із співпраці лаври і музею, так, щоб лавра відповідала за певну територію і музей.
Бачу, можу, допоможу. У Львові відбудеться другий всеукраїнський пробіг за участі людей з вадами зору. Вже цієї суботи майже сорок учасників зі всієї України вирушать зі Львова до Одеси. Впродовж двох тижнів зрячі і незрячі велосипедисти відвідають вісім областей та подолають більше тисячі кілометрів українських доріг. Завершиться велопробіг двадцять першого серпня в Одесі. Учасники їхатимуть на п'ятьох велосипедах-тандемах. Організатори розповідають, вдень долатимуть майже сто кілометрів.
Ми хочемо, перш за все, змінити стереотипне ставлення України, українців, зокрема, до людей з інвалідністю. Дуже часто ми чуємо про те, що люди з інвалідністю – це або каліки, або біднесенькі, нещасненькі. І це такі дуже стереотипні речі, які ми хочемо змінити в головах. І сказати перш, і показати людям те, що ми всі однакові, ми всі люди, а обмежує людей з інвалідністю конкретно бар'єрність.
Це вже вдруге. Я минулого року приймав участь. В поїздці дуже було класно. Чим? Тим, що е, переконався на цих сто відсотків, що в мене сили, слава Богу, є. Е, познайомився з новими людьми і показав іншим людям здоровим, що ми, ну, ми з вадами, ну, тобто люди, які мають обмежені якісь, ну, проблеми з здоров'ям, але ми не гірші, ніж інші люди, ніж здорові люди.
А переселенці із Криму у Львові створили власну справу – кондитерську. Самі на замовлення випікають, самі доставляють. Вже мають свою базу клієнтів, які полюбляють солодощі. Крім того, кондитери постійно організовують майстер-класи зі створення випічки. Побувала в гостях там Ольга Матейчик.
Добре, яке оформлення? На понеділок на дванадцяту. Да, ви самі заберете, чи вам доставка потрібна?
Він і приймає замовлення, і сам доставляє, і навіть випікає. Ба більше, сам веде бухгалтерію та оформлює дизайн кав'ярні. Петро переїхав до Львова з окупованого Криму два роки тому. Після довгих пошуків роботи таки вирішив відкрити власну справу. Все починалось із поодиноких замовлень тістечок через Фейсбук. Та нині вже ось як чотири місяці діє постійна кондитерська у затишному районі на Чупринки.
Людям подобається, що ми робимо, і найчастіші питання, де, для, де до вас прийти. І люди не розуміли, що ми домашня кондитерка. Тобто ми можемо зробити велике замовлення, ми можемо вчасно доставити, у нас є сайт, ми відповідаємо в інтернеті за дві хвилини. Тобто ми формулюємо <laughs> внятні условия, до, до, робимо добрі ціни, спілкуємося як велика фірма. Але ніхто не розумів на той час, що то є дві людини в сйомній квартирі десь у Львові.
Підприємець на своєму прикладі доводить, бізнес з нуля можливий, потенціал маленького виробництва великий, каже кондитер. Однак, працюючи без вихідних, поки виходить лише на нуль. Проте чоловік не здається і плани грандіозні. Нещодавно запустили й комплексні обіди.
Зараз ми є, я б сказав, унікальним закладом у Львові. У нас досі з початку наших, нашої їжі не було повторів.
Тут смачно і незвичайно, дуже класні рецепти і смачно поїсти.
Відповідає за асортимент смачненького Наталя, вона разом із Петром переїхала до Львова. Дівчина пече те, що хочуть львів'яни і що сама любить. Ціни демократичні, бо ж готують все самі, без найманих працівників.
Нашою такою фішкою є капкейки. Це, звісно, капкейки, тому що ми з них починали. От, і Ну, це наша така була ж фішка спочатку. І, ну, і зараз вже замовляють там і з фруктою, і з мастикою вже почали. Ну, тобто ми розвиваємось в такому темпі, що треба там для когось індивідуальне оформлення. Це люди полюбляють дуже там оформлення з надписом, оформлення з якоюсь квіткою.
Крім солодощів, ресторатори намагаються вдихнути в кав'ярню домашню атмосферу. Своїми силами і розмалювали приміщення. Запрошують до співпраці і молодих художників та фотографів, які хочуть експонувати власні твори. Ольга Матейчик та Сергій Медведєв. Новини.
Вихованці Львівського училища фізичної культури готуються до чемпіонату України з водного поло. Підопічні Юрія Сидоровича розпочали тренувальний процес участю у міжнародному турнірі в Словаччині. Їхали набратися досвіду, а привезли срібні нагороди. Враженнями від змагань ватерполісти поділилися із нашою знімальною групою.
Повернулись з турніру і далі до праці. У когось канікули, а юні ватерполісти Львівського училища фізичної культури вправляються у залі, бігають кроси та плавають. Підготовка до нового сезону триває.
Ми зараз приступили до підготовчого періоду, займаємося загальнофізичною підготовкою, технічною підготовкою на суші, як на суші, так і на воді, трошки підтягуємо плавальну підготовку. В принципі, підготовчий період, який дає базу для подальшого розвитку спортсмена.
Тренуються у хорошому настрої, адже нещодавно наші хлопці повернулись із міжнародного турніру «Меморіал Рудольфа Штофана», де здобули срібні нагороди.
Ми, в принципі, їздили на цей турнір, щоб набрати досвіду, в першу чергу, з хорошими командами. Турнір видався дуже цікавий, команди були всі рівні. Хлопці виступили на достойному рівні, показали хорошу гру.
В Словаччину дуже пройшов на високому рівні, дуже багато досвіду ми звідти взяли для себе. Ми очікували, ну, ну просто набратись досвіду, але в кінцевому результаті зайняли друге місце. Це був дуже гарний результат.
Окрім підопічних Юрія Сидоровича, у турнірі брали участь п'ять команд з Румунії, Угорщини та Словаччини. Наші хлопці перемогли усіх суперників, окрім збірної господарів.
Найважче було грати зі збірною Словаччини дві тисячі першого року. В принципі, команда не є набагато сильніша за нас, але якось, ймовірно, того, що не настроїлись, не оцінили суперника, то трошки нам видалося тяжка, дуже важко.
Головним ж іспитом для гравців У Ф К стане фінальна частина чемпіонату України, яка стартує восени.
І на цьому у мене все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. А я ж прощаюся з вами до завтра. Всього найкращого, затишного вечора.
Я хочу побажати, щоб наша держава дійсно і наша суспільність, наша нація, наш народ, всі народи, які проживають в нашій державі, щоб вони дійсно відчули себе єдиною громадою і дійсно впроваджували, щоб Україна була сильна, могутня, дійсно незалежна від заходу, від сходу, як писав Франко, нам пора для України жить і не пора, не пора москалеві ляхові служить. Щоб ми не служили ні заходу, ні сходу, щоб ми внутрішньо були сильні, своєю внутрішньою силою, своїми талантами ми досягнули висот.